Вітаю, друзі, колеги, підписники! Чи знаєте ви, що підприємство зобов'язано вести облік надзвичайних ситуацій, що виникли в його будівлях, спорудах, території та інших його об'єктах? Які документи має підготувати підприємство в разі виникнення надзвичайної ситуації? Про це далі у відео. Відповідно до частини третьої статті сто тридцять першої Кодексу цивільного захисту України, суб'єкти господарювання та інші юридичні особи зобов'язані вести облік пожеж, надзвичайних ситуацій та їх наслідків, які виникають на їх територіях та об'єктах, подавати до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, у встановленому порядку відповідну звітну інформацію. Йдеться про комунікацію та співпрацю з територіальними органами Де Ес Ен Ес відповідно до локації вашого підприємства. Вимоги до ведення обліку надзвичайних ситуацій, які розповсюджуються в тому числі на суб'єкти господарювання, підприємства, установи, організації, встановлені порядком ведення обліку надзвичайних ситуацій, затвердженим постановою ка ем у від дев'ятого десятого дві тисячі тринадцятого року номер сімсот тридцять вісім. Зверніть увагу, положення даного порядку не розповсюджується на облік пожеж, адже пожежі повинні обліковуватися згідно вимогам окремого нормативного документу. Про облік пожеж дивіться в одному із наступних відео. Ну а ми продовжуємо. Пунктом четвертим порядку визначено, що облік ен ес ведуть суб'єкти господарювання незалежно від їх підпорядкування і форми власності. Ведеться облік наступним чином. Підприємства подають Де Ес Ен Ес або її територіальним органам, відповідним регіональним або місцевим комісіям з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, такі комісії є при органах місцевих та районних державних адміністрацій, до речі, повідомлення про виникнення надзвичайної ситуації та закінчення робіт із ліквідації її наслідків за формою згідно з додатком два до порядку. Повідомлення містить наступну інформацію про ен ес. Характер ен ес, кількість потерпілих, кількість сил, що залучалися до ліквідації її наслідків, власні сили, аварійно-рятувальні служби тощо, масштаб пошкоджень, матеріальні збитки від ен ес, зазначаються і посади, прізвища, ініціали керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та начальника штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, їх номери телефонів, телефаксів. До повідомлення можуть бути додані і відповідні фотоматеріали. Код надзвичайної ситуації, який повинен бути зазначений в повідомленні про надзвичайну ситуацію, визначається відповідно до прийнятих рішень Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій органів місцевого самоврядування, а також рішення про визначення рівня надзвичайної ситуації експертного висновку Де Ес Ен Ес. Обліковується ен ес у журналі обліку надзвичайних ситуацій за формою згідно з додатком три до порядку. Журнал допускається вести як в традиційній паперовій формі, так і в електронній. Крім того, за запитом Де Ес Ен Ес підприємства, де виникли ен ес, мають подавати інформаційні матеріали щодо наслідків надзвичайної ситуації за формою згідно з додатком чотири до порядку.
Отже, щоб не розгубитися при виникненні Н С, варто ознайомитися з обліковими формами документів, щоб розуміти, які дані потрібно фіксувати при ліквідації її наслідків. Посилання на порядок в чинній редакції знайдете під цим відео. На підставі облікових даних про надзвичайні ситуації підприємства проводять аналіз причин виникнення надзвичайних ситуацій і вживають заходів щодо їх недопущення. Було корисно? Відмітьте своє враження лайком під відео. Підписуйтеся на канал, щоб регулярно отримувати аналіз змін законодавства і, звісно, практичні поради для вашої роботи у сфері охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Запрошуйте колег. До зустрічі!